Короче, ми гуляємо і йдемо зараз по Шолом Алейхема в Києві. І, короче, йдемо мимо того міста, де ярмарка. Дивіться, що тут таке. Після ярмарки. Ось що робиться. Ось що робиться після ярмарки на вулиці. Це трешняк. Це просто треш, блін. Йдемо далі. То ж не кінець. Це ось все нормально, вулиця, да. Машини їздять, магазини, будинки. Далі. Далі. Ось. Будинок, тротуар, і тут на дорозі ярмарка проходить. І оце після ярмарки оцей бздець. Понімаєте? Ну, що, важко за собою прибрати, чи що? Я не розумію. Взагалі воно вбирається чи ні? Оце срач оце вбирається після ярмарки, чи тут люди якісь спеціально обучені є, щоб оце прибирати? Чи як воно взагалі відбувається? Це капець. І там, короче, ще далі, поняли? Там далі, далі, далі. Зараз паузу нажму. Ось пройшли далі, трохи я паузу зняла. Це капець. Скрізь повністю по обочині. А, ну тут, да, бачите, якраз ось убирають. Хорошо, що убирають. Якраз стоїть мусорна машина і люди вбирають. Ну, хорошо, що хоч убирається це все після ярмарки. Я думала, вже так і лишається. Боря, не неси мене. Прикольно. Понаблюдаємо. Зачищається все. Одна машина їде, убирають мусор, а друга машина їде, зачищає. Боря, пошли. Поняли? Отак от. А я вже думала, не вбирається, аж убирається. Ось роботяги пішли. <laughs> Все. І ми пішли гуляти далі.